Це буде останній сторіс на сьогодні, але у нас робота не закінчується. Ніч на дворі, нічого не видно. А у нас в підготовці нашого детейлингу, який ми готуємо, робота кипить повним ходом. Уже залили підлогу, виглядає це ось так, і хлопці її роблять, хлопці її підготавлюють. Ну що, скоро буде результат. Результат — це надзвичайно важливо, адже нам важливо для наших клієнтів давати повний комплекс послуг під ключ. Якщо ми веземо машину зі Штатів, якщо ми робимо, за щось взялися, то це має бути виключно якісно. Якщо ми беремося за таке приміщення, і ви бачите, зараз воно виглядає ну так собі, всі бокси, всі приміщення, що ви зараз бачите, сторіси, відео і навіть оновлений наш офіс, колись виглядали також ну так собі. Але ми приклали силу, голову, розум, руки, і ми зробили все надзвичайно красиво. Ось так, коли ми беремося за що-небудь, за підготовку боксів, за підготовку ваших автомобілів із США, ми робимо все тільки красиво і найвищій якості. Ну що ж, скоро зустрічаємо наш свій детейлинг. І нам на роботу потрібні сюди, до речі, працівники. Тому якщо ви детейлери, майстри по поліруванню і хочете працювати, будь ласка, ми на вас чекаємо. Нам потрібні будуть майстри. Ну, якщо вам потрібно авто зі Штатів, то Total Drive Hub — це буде найкращий вибір.